Вітаю вас, дітки! Сьогодні будемо спостерігати за такою кімнатною рослиною, як плющ. Це дуже красива кімнатна квітка, і вона дуже популярна, тому що в неї звисаючі стебла, які закручуються петлями. Це особливість плюща. Завдяки цим стеблам, які можуть виростати дуже-дуже довгими, плющ може чіплятися за будь-які предмети у кімнаті. Листочки у плюща світло-зелені, на кінцях білі плями. Листочок не круглої форми. Він, як ваша ручка, в нього 5 пальчиків. Плющ любить тінь, тому його не ставлять на підвіконня. Плющ не виносить сухого і жаркого повітря. Влітку цю рослину краще винести на вулицю для гарного росту і розвитку. Для того, щоб плющ не перегрівався, його постійно треба оприскувати водою. Кімнатний плющ дуже любить вологу, і тому земля в горщику повинна бути постійно вологою. Влітку його треба поливати частіше, ніж взимку. Поливають плющ відстояною теплою водою. Скажіть, дітки, яка особливість є у плюща? Якої форми в нього листочки? Чи любить він жару? Чи потрібно його оприскувати? І для чого? Прощаюся з вами до нових зустрічей. До побачення!